Українські бійці часто гинуть на фронті від ран, тому що їм не встигають надати кваліфіковану медичну допомогу. Цю проблему взялися вирішити на Миколаївському бронетанковому заводі. Радянські БТР-70 переробили на броньовані швидкі. Та виявилося, що замість порятунку поранених воїнів ці швидкі самі потребують термінової допомоги. У проблемі розбиралися наші колеги з Миколаївського центру журналістських розслідувань.
Ще влітку минулого року з'явилася важлива новина. На Миколаївському бронетанковому заводі зібрали унікальну броньовану медичну машину БММ-70 під назвою «Ковчег», яку воїни прозвали Святий Миколай. Машину створили за народні кошти, зібрані волонтерами. Перший ковчег з помпою передали миколаївським десантникам, причому двічі. Спочатку в липні на цьому попіарився перший заступник глави адміністрації президента, а у серпні вже особисто Петро Порошенко. Другу швидку передавав десантникам прем'єр Яценюк. Наступні машини отримали піхотинці 28-ї механізованої бригади та прикордонники.
В этом проекте приняло участие около 440 граждан и организаций, которые оплатили свои денежные средства в рамках волонтерского проекта Всеукраинского центра волонтеров «Народный проект». Общая сметная стоимость этих машин была около, этой машины была около 1 миллиона гривен. То есть только обошлась одна машина.
На сайті Укроборонпрому сказано, що гроші на одну таку машину жертвувало 15 тисяч людей. Однак наразі практично всі миколаївські бронешвидкі стоять без діла. Так, три машини, подаровані миколаївським десантникам, вийшли з ладу. Одна стоїть у зоні АТО, дві інші – у парку частини. Броньована швидка, яку волонтери закупили для одеських піхотинців з 28-ї бригади, за даними слідства, ламалася вже тричі. Перша на марші в зону АТО, ще двічі вже в районі бойових дій. Новенькі броньовані медичні машини «Ковчег», кошти на які збирали тисячі українців по всій країні, не рятують життя воїнів на полі бою, а припадають пилом на ремонтних майданчиках військових частин. Та говорити про проблему вголос військові не хочуть. Причина проста – ніхто не хоче псувати стосунки з заводом, який ремонтує бойову техніку. Як служать бронешвидкі в зоні АТО, зараз хвилює хіба що самих військових. І правду про цю проблему безстрашні миколаївські десантники готові казати, тільки сховавши обличчя.
Личный состав командования недовольно. Недовольно именно не машинами, а именно двигателями. Потому что, как говорится, на экспорт ставят ивековские двигатели, а родной Украине ставят старые двигатели. Устарелые, которые уже по техническим своим данным не могут выполнять функции в зоне АТО.
Визнаючи, що ковчеги на фронті потрібні, вояки обережно вказують і на головні недоліки машини.
Для того, щоб їх більше вони були ефективніші, треба додатково, будемо говорити, ще встановити певні двіжки для того, щоб обладнати і було швидше, маневреніші, і крім цього, щоб стосується в будь-який час не підводили.
З тим, що двигуни на броньованих ковчегах вкрай ненадійні, погоджується й начмед десантників.
Є певні недоліки, це по двигуну, який бензиновий двигун, краще було б дизельний. І один ще недолік – це висока вона, тобто для погрузки вона, ну, в деяких ситуаціях незручна.
Про проблеми з двигунами добре знає й виконувач обов'язків директора Миколаївського бронетанкового заводу Олександр Швець. Однак провини заводу не визнає, пояснюючи вибір необхідністю економити.
Замовники замовляли, скільки грошей було. Ми розуміємо, що ця машина по вартості набагато дорожче виходить в гривням еквіваленті, тому що тут імпортні двигуни Івека 2, звичайно, що це на кілька сот тисяч гривень стає машина дорожче. В той час ми ті винятково робили за спонсорські гроші, то у нас не було виходу, ми робили, що дешевше, скільки нам грошей давали, скільки ми робили.
Та є ще одна причина, про яку Олександр Швець не згадує. За даними слідства, керівник заводу економив не просто так, а з користю для себе. Тільки-но посівши у квітні минулого року директорське крісло, він забрав з МБТРЗ 4 дизельні італійські двигуни «Івеко» на український радіаторний завод «Кронід», що належить йому та його доньці.
Изначально этот договор был как договор о купле-продаже этих ивековских двигателей, что с нами, в принципе, было согласовано. А потом это все переросло в не продажу, куплю-продажу, а в передачу, в счет гашения задолженности.
Заборгованість Миколаївського бронетанкового перед Кронідом виникла внаслідок ще однієї оборудки, до якої був причетний Олександр Швець.
Украинский радиаторный завод «Кронид» продала заводу 700 радиаторов для бронемашин БТР-60 по завышенной цене. Вот, и даже фининспекция в своем отчете вот подтвердила, что по той рыночной цене, которые были эти радиаторы, они были завышены в два раза.
МБТРЗ не зміг вчасно розрахуватись за цей непотріб. У 2010-му Кронід через суд домігся визнання боргу 2 мільйони 100 тисяч і 400 тисяч гривень пені. Отримати їх тоді від підприємства на межі банкрутства Олександр Швець не зміг, але зробив це згодом, коли його призначили виконувати обов'язки директора МБТРЗ. У рахунок боргу він отримав 2 мільйони гривень і 4 двигуни за 528 тисяч гривень, які потім знову продав заводу.
Это был июнь или май 2014 года. Да, было судебное решение ранее, в 2010 году, о том, что долг зафиксирован ДП МБТЗ перед Кронидом. И вот когда Александр Михайлович пришел, скажем так, в должность ИО директора, первым делом он закрыл задолженность по Крониду.
Сам Швець, до речі, не зізнався, що отримав ці гроші, але підтвердив інформацію про івековські дизельні двигуни, перепродані бронетанковому заводу.
Кронід отримав розкомплектовані двигуни, повернули на завод, були навіть дешевше і повністю комплектні нові двигуни. 520 тисяч гривень всі чотири, по 130, а брав по 132.
Укладати угоди із самим собою Олександр Швець почав у 2010-му, коли вперше став директором бронетанкового заводу.
Возвратная финансовая помощь в размере, насколько мне известно, там 609 тысяч с копейками, она была оказана в 2010 году по документам, по договору вот этой вот возвратной финансовой помощи, которая была заключена между ДП МБТЗ в лице Швеца Александра Михайловича как директора и между самим Александром Михайловичем как физособа. То есть сам с собой заключил договор.
Така бурхлива діяльність не залишилась непоміченою компетентними органами.
Я составлял аналитические справки в Укроборонпром по их запросу, вот, и там фигурировало где-то в районе 13-14 уголовных дел.
Попри велику кількість кримінальних справ, де він був фігурантом, Олександру Швецю завжди вдавалося вийти сухим з води і навіть іти на підвищення.
Для меня это был шок. То есть, ну, буквально следователь сегодня берет, на следующий день он заходит виконуючим обов'язки директора.
А от обвинуваченим по жодній з кримінальних справ Олександр Швець чомусь так і не став.
Досудове розслідування за вказаними фактами проводилося як слідчими управління Служби безпеки України Миколаївської області, також військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону Південного регіону України. За результатами досудового розслідування на теперішній час дане кримінальне провадження закрито.
Отримавши карт-бланш від правоохоронців, Олександр Швець продовжує свою бурхливу діяльність. Днями з заводу вийшла чергова броньована медична машина. За чиї гроші ВО директора МБТРЗ не зізнається. Обіцяє, що з новими дизельними двигунами Ковчег проблем не матиме. А от експерти ставлять це під сумнів.
Ну, я такой машины вообще-то не знаю. Такая машина на вооружение вообще не поступала. Затем, чтобы она поступила на вооружение, нужна определенного рода процедура. Нужна проектная документация. Нужна стадия НИОКР, научно-исследовательских и конструкторских работ. Или хотя бы ОКР, опытно-конструкторских работ. Да? И процедура принятия на вооружение. То есть испытание этой машины и приемка государственной комиссии.
За даними слідства, БММ-70 «Ковчег» – це не надійна швидка для наших воїнів, а дута показуха. Машину важко віднести до ноу-хау. Її придумали на Миколаївському бронетанковому ще у 2007-2008. І на озброєння українського війська її так і не прийняли. Виникає питання, чому? Через складні бюрократичні процедури чи недостатню якість та невідповідність своєму призначенню? Відповідь на це мають дати компетентні спеціалісти Міністерства оборони України. Хоча б для того, щоб не викидати на вітер добровільні пожертви українців.